Шановні золочів'яни, сьогодні в місті свято. Сьогодні бал випускників. Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням школи. Ви сьогодні неповторні. У вас сьогодні дуже багато енергії, багато сподівань, мрій, надій. Ви впевнені в собі, ви впевнені в завтрашньому дні. Ось цією ходою, якою ви пройшли по Золочеві, ви засвідчили про те, що ви переступили поріг до дорослого життя. Так, доросле життя всяке є. Але я маю надію, що той багаж знань, який дали вам вчителі, це виховання, що дали вчителі і ваші батьки, воно вам зможе пройти всі негаразди в тому житті, здобути ті професії, які ви собі намітили, створити свої сім'ї, будувати, продовжувати будувати нашу державу. Я бажаю вам, щоб на цій дорозі вам не було перепону ніщо. Тому завжди хай буде над вами мирне небо, щоб ви були здорові, щоб ви здобули тих вершин, про які мрієте. Отож бажаю вам, щоб цей шлях, який є перед вами, не був тернистим, щоб він був прямий. І якщо десь на дорозі якась буде незгода, завжди, щоб вам, з вами хтось був поруч, вам допоміг, вам підказав. Дай Боже, щоб вас, коло вас були тільки добрі люди. А як будуть добрі люди, то і ви будете добрішими. Тому я хочу побажати вам сьогодні, ясна річ, гарного святкування того дня. А на майбутнє бажаю вам здоров'я, успіхів у ваших прагненнях. І дай Боже, щоб наша Україна мала достойних громадян, тому що ви наше майбутнє. Слава нашій молоді, слава Україні!